Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні поговоримо на тему допомоги від ООН шість тисяч шістсот. Дуже багато глядачів питають, як отримати таку допомогу, покроково поясніть, будь ласка. Дивіться, зараз все розберемо, все подробно вам покажу, навіть як, куди, що нажимати і так далі, все-все-все покроково. Можна через банк, можна самостійно. Хочу пояснити всі варіанти, тому що а, хтось, наприклад, з людей не дуже м, технічно так ось полюбляє, особливо щодо пенсіонерів. Тому, а, звичайно, ви можете піти в банк, так, а, але то буде трошечки проблематично, тому що черги і так далі. Вам, звичайно, все пояснять, але прийдеться просто вистояти в черзі. Зараз багато хто... Хтось сплатить комуналку, хтось прийшов взагалі по іншим справам і так далі. Окремої ж черги немає, так, щодо оформлення допомоги від ООН. До того ж, повітряні тривоги і так далі. Тобто, дивіться самі, якщо вам, звичайно, буде краще в банк, можна в банк. Але а, зробити це самостійно, повірте, не так тяжко, як здається. А, тому не витрачайте просто зайвий час, не витрачайте нерви, і все це можна зробити онлайн, самостійно. І зараз розберемо, як все це зробити. Хочу почати з того, хто взагалі може отримати таку допомогу, так? Тому що раніше допомогу від ООН могли отримати лише переселенці. І це можна було зробити особисто, подавши заявки. Тепер такий список його розширили. Тепер це можуть бути і люди з інвалідністю, і пенсіонери, і одинокі матері або е, чоловіки. Це можуть бути і багатодітні сім'ї, і одержувачі допомоги малозабезпеченим сім'ям. Також це і внутрішньо переміщені особи. Розмір допомоги складає дві тисячі двісті двадцять гривень на місяць і виплачують протягом трьох місяців, виходить шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Я звертаюсь до пенсіонерів та їх родичів. Подати заявку можна за кілька хвилин самостійно або попросити про допомогу у близьких, які допоможуть це зробити, якщо вам технічно там тяжко або переживаєте, що зробите щось не так. Отже, перше, що треба зробити, щоб отримати допомогу, це оформити заявку на виплату грошової допомоги від міжнародних організацій. Це можна зробити через онлайн-платформу «єДопомога». В заявці, окрім особистих даних, клієнту необхідно вказати айбан картки для виплат. Його можна отримати самостійно в додатку Приват двадцять чотири, у меню «Реквізити» або ж в терміналі самообслуговування.
Якщо картки немає, її можна оформити самостійно в додатку Приват двадцять чотири або ж у відділенні. І ось в банках, так, у фінансових установах наголошують, що рішення щодо надання допомоги відповідній категорії населення та щодо суми виплат приймають саме міжнародні організації. Тобто тут не потрібно там ображатись на банки, так, на банківські організації, що там якщо, можливо, щось не так або не виплатили і так далі, приймає саме міжнародна організація. Так? І якщо заявка схвалена, виплата буде здійснена на картку, яку вказав клієнт. Отже, подаємо заявку самостійно. Перше, що ми робимо, необхідно перейти на платформу Дія за посиланням. Я посилання залишу під відео, ви зможете знайти це посилання, прямо по ньому переходите на це посилання. Далі, що треба робити? А, перше, перше, а, треба а, ваш соціальний статус вказати. Ставите галочку навпроти. Ну, більше це відео, звичайно, для пенсіонерів, але всі ті категорії, що я назвала спочатку, всі можуть скористатися цією допомогою. Тобто, будемо розбирати зараз приклад на пенсіонеру, добре? Тобто, вибираєте галочку соціальний статус навпроти пенсіонера. Ну, або вибираєте той соціальний статус, який вам підходить. Далі. Заповнюємо слідуючі, переходимо до слідуючої, нажимаємо далі, заповнюємо персональні дані, тобто це ваше ім'я, фамілія, по батькові. Далі індивідуальний податковий номер. Всі, у всіх він є, його ніде не треба брати. Далі дату народження ставите і ваш контактний номер телефону. Переходимо далі. Вказуємо тип документу, номер документу, яким органом виданий та дату видачі. Дату. Це щодо паспорта. Так? Все вказуєте, як все це відбувається, наприклад, і у якихось інших. Так? Ось ви оформляєте щось і вас всюди просять вказати, так, ваші дані і так далі. Тобто все вказуєте, переходимо далі. Далі вказуємо область, район, населений пункт, вулицю, будинок та поштовий індекс. Тут нічого тяжкого, вказуєте все це і переходимо далі. Далі потрібно обрати, чи є на вашому утриманні діти до вісімнадцяти років або недієздатні особи. Все це заповнюємо. Якщо ні, то ні, просто переходимо далі. Далі потрібно вказати ай бі ен банківського рахунку.
Якщо такого немає, тоді просто ставимо галочку навпроти надпису «В мене немає банківського рахунку». І все. До речі, щодо а, ось цього ай бен, це все можна зробити в банку. І ось я думаю, що саме такі черги – це через те, що люди просто ось ідуть, щоб просто оформити, так, все це зробити, цей ай бен або ж картку і так далі. Тобто тут більше такі, знаєте, чисто банківські моменти. І останній пункт – це підтверджуємо та відправляємо заявку. Необхідно буде поставити галочку навпроти надпису, що я людина. Ось це такого свого роду пройти завершальну перевірку. Так? Це таке стандартне завдання в будь-яких діях взагалі онлайн. Якщо ви щось десь оформляєте, або просто навіть щось заказуєте, чи ще щось вас просто просять, так, що це не робот і так далі. Ось просто підтвердіть. Все, заявку подали, це не важко. Це реально робиться за, не знаю, за декілька хвилин, так, якщо там швиденько прописувати все. Ну, добре, хай там не декілька, добре, п'ять хвилин, десять, максимум десять хвилин, це прям, якщо вже дуже-дуже скрупульозно там все, щоб ніде нічого не збитись і так далі. Все це дуже легко. Я більш ніж впевнена, що кожен з вас зможе це зробити самостійно. Але, як я вже казала, попросіть, якщо переживаєте там дітей, родичів і так далі, нехай допоможуть. Це, правда, не важко. Але якщо сумніваєтесь, краще попросіть там онуків чи дітей. Тепер, коли ви подали заявку, просто чекаєте обробки і зарахування коштів. Я бажаю кожному з вас а, отримати допомогу. Більш того, я вже впевнена, що дехто її вже отримав. Пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки швидко все це відбувається і так далі, тому що ну, в кожного по-різному. Комусь швидко підтверджують і обробляють, підтверджують, комусь ні, комусь взагалі відмовляють. До речі, бачите, відмова – це ж приймає саме міжнародна організація, тобто тут вже там банк чи, скажімо так, Україна взагалі в цілому тут вже немає, скажімо, ніякого впливу. <clears throat> Це все займається цим, цим тільки міжнародна організація. Дорогі українці, <clears throat> подавайте обов'язково заявки, це не тяжко. Користуйтесь допомогою, це справді дуже-дуже-дуже важлива допомога для пенсіонерів. шість шістсот на дорозі не валяються, тому обов'язково подавайте, користуйтесь, не нехтуйте цією допомогою.